За перші два тижні виснажливого контрнаступу України, за даними американських і європейських чиновників, було пошкоджено або знищено до двадцяти відсотків озброєння, яке Київ відправив на поле бою. Серед втрат танки та бронетранспортери, на які українці покладали надії у спробах дати відсіч Росії, йдеться у матеріалі американського видання The New York Times. За даними цього ЗМІ, один український військовий розповів, що безпілотник його підрозділу зафіксував півдюжини західних бронемашин, які потрапили під артилерійський обстріл на південь від міста Велика Новосілка Донецької області, за яку тривають важкі бої. За словами військового, вони всі згоріли. Також президент України Володимир Зеленський визнав, що декілька тижнів тому в операціях була коротка пауза, але він пояснив її з нестачею техніки та боєприпасів, а ще закликав західних союзників прискорити темпи поставок. В свою чергу у Сполучених Штатах сказали, що з надходженням касетних боєприпасів темпи українського просування можуть пришвидшитися. Аналітик британської розвідувальної компанії Джейнс Ділан Лі Клерке зауважив, що значний рівень втрат озброєнь, як правило, є характерною ознакою воєн на виснаження. І саме така війна триває зараз в Україні.